Привіт! Мене звати Тарас Ковальчук. Я придбав ділянку в Карпатах та відновлюю стару дерев'яну хатину, яка вже почала занепадати, але так хочеться її зберегти та дати їй нове життя. Тут, поміж гір, я здобуваю новий досвід, багато речей роблю вперше та знайомлю вас з прекрасними людьми та місцями навколо. Приєднуйтесь до пригоди. Блін, як гарно. Привіт, друзі! Сьогодні ми з моєю сім'єю мандруємо Карпатами. Зараз їдемо в бік Космача і хатинки, але по дорозі хочемо заїхати в крутезні місця, які, звичайно, хочеться показати вам. Ну і в першу чергу хочу познайомити вас зі своєю дружиною Мариною і синочком Теодорчиком. Тео!
Тео, кажи привіт.
Тео трошки сонний, без настрою, але згодом я вас обов'язково познайомлю. Зараз ми приїхали на місце, яке називається Каньйон з бурульками, на струмок Прутець Чемигівський. Дуже красиве місце в Микуличині. От стає останнім часом доволі туристичним. Ми шукаємо шлях, як туди спуститись. Здається, тут. Ой, дуже стрімко. Вау! Дуже красиво.
Ну, я тут не зійду з тобою.
Давай, Тео.
Давай.
Тримай курточку.
Стій, треба добре застібнути.
Коротше, з дітьми <laughs> не дуже легко подорожувати. Якраз відбувся приступ цього голода, тому Теодор пішов їсти. Та й тут доволі небезпечно, якщо чесно. Я зараз акуратно постараюсь злізти вниз і показати вам, як це все діло виглядає внизу. Ну що, спробуємо сюди спуститись.
Над каньйоном піднімаються Запруцькі горгани. Взагалі Татарів, Микуличин – це дуже популярні місця, і їхня близькість до Буковеля зумовлює наявність масового туристу. Тут дуже багато квадратурів і різних заманух для приїжджого туристу. В основному це гуцульська гойдалка, похід на гору Костел та на полонину, де можна з'їсти сала і посмажити шашлик. Мене більше цікавить естетика і краса навколишніх гір.
Друзі, чесно кажучи, я неймовірно вражений. Такого красивого місця я дуже давно не бачив. По-перше, тут величезні скелі й брили. Ось, по-друге, взимку це все діло тіче по стіні, і тут утворюється лід. І через це це називають каньйон з бурульками. Я думаю, якщо придивитися, то і форель можна буде побачити. Коротше, кайф. Я так думаю, що можна перейти через міст далі і там акуратно спуститись, бо там багато дітлахів, а я спускався от сюди. Коротше, таке собі стрьомне місце. Вертаюсь назад. Уявляєте, як тут вода бігла і висікала ці всі скелі? Просто нереально.
Коли ми закінчили гуляти по каньйону і проклали маршрут до Космача, напряму навігатор показав 15 кілометрів. Це було дуже весело, але насправді дорога займає 1,5 години. Колись я обов'язково хочу з'єднати ці два місця та сходити походом з каньйона в Космач. До речі, в шостому епізоді я піднімаюсь на Куратул, який є однією з точок маршрута.
Ось так, коли з дитиною мандруєш, все зовсім інакше, да? Тео, смачний круасан?
Мама сказала фу.
Фу? Для кого фу?
Песика.
Для песика, щоб песик не з'їв круасан, так?
І
Ні.
бабу.
І щоб не з'їв торбу нашу, так?
Да.
Добре. А ти годував песика?
Ні, він, мама сказала фу.
Добре. А ти що сказав?
А я не сказала фу.
Ти нічого не сказав, ясно. Тобі тут подобається?
Да.
А що тут є?
Ой, вона ж тут камінчики, і вона ж опинилася.
Річка зупинилася, так?
Да, тут камінчики.
Угу, добре. Так от. Якби Тео був не голодний або не сонний, то ми б прекрасно б зараз гуляли. А так? Гуляємо по черзі. Марина окремо, я окремо. От, але через 1,5 години ми будемо на діляночці. Я сподіваюся, якраз по дорозі Тео поспить, і ми проведемо трошки там часу разом. Можливо, навіть там дещо, ну, не то щоби поробимо, але, коротше, перевіримо, так, чи все на місці, чи все в порядку.
Ой, да?
Я там хотів терасу закрити, от, від дощу на зиму і від снігу. Протопити хатку, щоб вона підсихала ще. От. Ну і просто малечу звозити, бо був лише один раз і дуже трошки. І пес з нами, так?
Да. Да. Скажи фу.
Ой! Він хотів мене поцілувати.
Да.
<laughs>
Тримайся за мене, тримайся, тримайся, я торбочку заберу.
Та
Коротше, дуже класне місце, я б сюди приїхав без ночовочки якось.
мамо, подивись, шишка.
Десь би там з наметом прямо на річці.
Мамо, дивись, шишка.
Шишка?
Будеш частенько нести?
Да.
Тримай.
Мені здається, що воно в усі пори року плюс-мінус отаке і дуже атмосферне.
То наш їде, чекай пес.
Така погода прям стала класна. Да?
Та дивись, що нами йде.
Угу.
Хочу машину.
Хочеш з нами?
Я туди їде.
Мінвату повезли. <laughs>
Друзі, хочу наперед перепросити за шум вітру на цьому епізоді. Давайте домовимось так. Ви ставите лайк, пишете коментарі, підписуєтесь на цей канал, а в наступному епізоді я користуюсь уже професійним мікрофоном. Я думаю, це справедлива угода. <laughs>
Ну що, я в Космачі. Малеча спить в машині. Зараз підніму мішок із штукатуркою і повернусь за Теодором і Мариною. От тут листя опало, все готується до пізньої осені. От, а сьогодні, до речі, останній день тепла. Так що ми вчасно приїхали. Фу. Коротше, міжсезоння. Причому 10 днів тому було геть інакше. Фу, задихався. Копиці порозвалювались від вітру. Так, дуже цікаво, чи не мокра труба і піч. Так, ну тут сухо. Сухо, все добре. Отже, друзі, які зміни відбулись на хатці <laughs> за останні рази? По-перше, двері. Вони класно, щільно прилягають. Ось, нема шпарин, зразу тихо в хаті. Ось. Першим ділом я запалив піч, трошки подиміло. Тепер я можу відкрити вікно, фірточку і провітрити, відкривши двері. І це кайф.
Обидві фірточки відкриваються. Ось. Так що це дуже класно. Заліпили стіну клеєм, спеціальним термоклеєм. Поштукатурили вапняною штукатуркою, потім буде вапняна побілка. Ось. Потім я це теж затягну вапном. І придумаю, мабуть, якийсь рефлектор, відбивач і поглинач тепла, щоб той куток тримав тепло. Ось, відкрив двері, відкрив вікно, одна хвилина, тут уже немає диму. Це чудово. Можна все закрити. Піч вже має гарну тягу. От, і <laughs> ха-ха, вперше я виглядаю через вікно на ліс. Блін, ну це кайф. Треба це зняти. Та-дам! Ей, клас! А куди кінь поїхав?
Я потримаю.
Підемо до хатки? Тео, підемо до хатки? Тео, ти в хатинці. Дивись, що це горить? Пічка? Ну що, сімейство в зборі на хатці. Останній раз тут були тоді, коли проламувалась підлога під вагою Діми. Та й взагалі під любою вагою, я думаю. Кіця, як тобі? Зміни.
Позитивні зміни.
Ось мій фломастер.
Добре, забереш собі. Друзі, минулий раз ми зробили досить багато робіт. От, але, як часто буває на будівництві, щось кінчається в найбільш непідходящий момент. У нас кінчилась нафта, ми не змогли промазати останню доску і цвяхи, <laughs> до речі. Ось, і зараз я Володі, він мені підігнав Пару літрів ропи. Ось, промазую ту досочку, я її заб'ю. Приглашу все сімейство сюди, ми зробимо колективне фото, трошки посидимо тут. Сьогодні не дуже приємно сидіти, бо вітряно. От, але разом з тим, після цього цю терасу я буду консервувати на осінній мокрий період. Ну, я думаю, на період перших оцих дощів, снігів. Так, є. Привіт! Як справи? Теодор хоче виглянути віконце?
Ти хочеш виглянути в віконце? Тата?
Ку-ку!
Що? Ще раз? Є чай.
А, тебе чаювання?
Зайнятий.
Ясно. Ого, хто це такий? Привіт! Знаєш, що ці віконця ще недавно не відкривалися, тепер відкриваються.
Що тато там?
Класно?
Воно не поламалося.
Ні, ні, воно нове.
Я тут допомагати.
Допомагай добре. Зараз ми будемо ось там накривати терасу спеціальним накриттям.
Це треба одягтись.
Давай, виходь.
Давай ми одягнемося, винесемо татові чай, будемо йому допомагати.
Да, я сам возьму.
Я дуже щасливий, що ми приїхали усією сім'єю. Я думаю, ви бачите мої емоції. Сподіваюсь, наступного разу буде підлога та більше умов, і можна буде лишитися на кілька днів. А Тео досхочу зможе поганяти ящірок, птахів та подосліджувати навколишні місця і все, що йому цікаво.
Ні, це не хоче.
Ось.
Хоче?
Ось.
Ти вибираєш собі місце?
Оцей.
Добре.
На крісло.
На крісло і тримай чай.
Тату.
Можна ще раз зробимо чок-чок. Давай, налий. О, дякую. А тепер давай цок-цок зробимо. Давай.
Трошки
І п'ємо.
Давай п'ємо, а потім налий.
Полунички.
Що?
Не тут.
О, це мені, так.
А тут тебе полуничко.
Дай трошки.
Покажи. І мені, тату. Тату.
Тобі дать трошки? Все, ми поділилися, так? О, є, да.
Сподіваюсь, у вас такі самі класні емоції, як і у мене. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, як варто використовувати цю терасу і чи потрібно її покрити фарбою, чи залишити такою, як є.
Коси немає. Коси немає. Тату. Мама, тебе немає?
Хочу звернутися до експертів, які дуже багато пишуть коментарів. Скоро буде сніг і, як я розумію, зовнішніми роботами буде закінчено. Підкажіть, чи взагалі можна виконувати бетонні роботи в мінус? Та й взагалі, які роботи можна робити в снігах?
Ти мені дуже допоможеш, якщо ви з мамою зараз заберете стільці звідти.
Да.
Як тут різкость навести?
Це що це?
Вручну.
А тут це що це тебе?
Вручну це як, отак?
А тут це що?
Це степлер спеціально.
Да? А тут допоможи, мам, тат, маму допоможи.
Зараз я допоможу котику.
Чекай, відійди, щоб на нож.
Відійди, будь ласка, трошки далі.
Мама тобі допоможе.
О, все, я вже розібрав.
Відійди, котусь, відійди, відійди, котику.
Все, ми тепер треба забрати стільчики, я цю штуку покладу туди. Підемо в хату. Дивись, треба цю плівку розмотати. Розмотаєш? Іди з мамою туди на терасу і розмотай плівочку цю. Тільки обходь туди. Тебе вийде? Давай.
Приїхав. Приїхав.
Друзі, наш канал продовжує рости та розвиватися. Я знаю, що відео дивиться набагато більше людей, чим підписані на мене. Отже, не забуваємо підписуватися, ставити дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового епізоду. Та обов'язково пишемо коментарі, за що вам величезна подяка.
Традиційно хочу подякувати всім тим, хто долучився до підтримки каналу та розвитку проекту. Величезне вам дякую.
Все. Дивись, треба відлущувати оті бубульки, щоб вони надувалися. Візьмеш, повідлущиш ручкою? Спробуй. Дуже допомагаєш.
На. А вона
Друзі, хочу звернутися до тих, хто давно підписаний на канал. Як вам загалом зміни? Чи відчувається плин часу і те, що хатинка справді змінюється протягом останніх епізодів? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. До речі, віднедавна можна стати спонсором каналу та підтримувати його розвиток. Для цього ви можете нажати відповідну кнопочку під відео та ознайомитись з тими бонусами, які вам надає ця підписка. Взагалі, в майбутньому я планую багато різних активностей, походів та цікавого дозвілля. І я впевнений, що всі ті, хто долучиться до підтримки каналу, будуть брати в цьому першочергову участь.
тише що?
Ще знайшов?
Да.
Сюди.
Я.
Все, не підходь сюди, бо тут брудно. Ти йдеш зі мною чи ні?
Да. Я.
Добре, давай ой, дивись, тут обережно, тут можна сходити.
Це ж ходинки.
Так, ти сходила. Да.
Дай мені.
Помить! Хочу помить.
Помить? Тут нема водички, синочок. Зараз ми підемо до хлопчика і там помиємо.
А ми зараз помиємо.
Куринка, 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 куринка.
Там є вологі серветки. Подивимося, чи не зірве цю плівку. От. Але якщо так буде в такому режимі, то зиму перестоїть. Вася, ходи покажеш Теодору, що де лежить, бо він не знає.
Теодор, оце тут можна їсти, тут можна спати, тут дранті можна складувати.
<laughs> Угу,
А тут можна що складати.
А це твоя машина така класна?
Так.
Але ти вже, мабуть, не граєшся нею, да?
Ти хочеш машинку
Ні, не.
Ти вже дорослий.
погратися? Запитай, чи можна погратися машинкою.
Можна.
Можна?
Зі мною?
Можна.
Можна
Але Тео, ти ж
Можна?
провести тебе?
голодний був, давай ми перекусимо і тоді будеш грати.
Фотографуйтеся.
Так, я вас трошки познімаю.
То що я не знаю як їх.
Теодор, ти вже розігрався, все добре, так?
А ну, Тео, а ну
Тео, Тео, обережно.
Чао.
ходи на фотографію, Вася, скине шапочку.
Приїзд Марини і малечі – це, звісно, подія, і сусіди запросили нас на обід та й познайомитись. Тео подружився з Васильком, і наступного разу у нього вже буде з ким гратись, та й Васильку буде веселіше. Спільне фото, і ми їдемо додому, адже нас чекає ще досить довга дорога.
Тобі сподобалось в Карпатах?
Тео, ти куди так поспішаєш?
Дякую всім за перегляд та до наступного епізоду.